Доброго дня, дорогі чернівчани та гості нашого чудового міста. Ось так із запальними танцями, веселими піснями, жартами та щирими посмішками чернівчани вітають усіх, хто має намір ярмаркувати. А наші урочистості розпочав народний аматорський ансамбль народного танцю «Юність» Центрального палацу культури міста Чернівці хореографічною композицією «Ми з України».
Дорогі друзі, ми з приємністю запрошуємо на святкову сцену почесних гостей Петрівського ярмарку. Отож вітаємо Чернівецького міського голову Олексія Павловича Каспрука, президента Чернівецької торгово-промислової палати Василя Ляховича, голову Чернівецької обласної державної адміністрації Олександра Фищука, голову Чернівецької обласної ради Івана Мунтяна, генерального консула Румунії у Чернівцях Елеонору Молдован, народних депутатів України.
А також ми вітаємо гостей на нашому святі делегації з міста Бєльце, Молдова та міста Сучава, Румунія. Вітаємо на святі Кам'янець-Подільського міського голову пана депутата Луцької міської ради, радника Луцького міського голови Ігора Поліщука. Дорогі друзі, відкрити традиційне міське свято Петрівський ярмарок запрошуємо Чернівецького міського голову Олексія Павловича Каспрука.
Ви знаєте, то хочу привітатися. Доброго ранку, буна діміняца і шалом. Шановні друзі, гарного нам сьогодні ярмаркування, гарного настрою, позитивних емоцій і ярмарок оголошую відкритим.
Дорогі друзі, запрошуємо до вітального слова голову Чернівецької обласної державної адміністрації Олександра Фищука.
Дорогі друзі, учасники сьогоднішнього свята. Сьогодні у нас невелика подія, яка вже Петрівський продаж, презентація товарів, послуг, це поєднання культури, поєднання духовності нашої. І це придає нового іміджу місту, нашій області. Ми сьогодні шануємо, цінуємо і продовжуємо традиції, які прийшли до нас з попередніх поколінь. Але ми сьогодні і з вами разом пишемо нові сторінки історії України. Я від імені обласної державної адміністрації вітаю сьогодні всіх Бажаю щасливо поярмаркувати, адже сьогодні є можливість зустрітись старим друзям, сьогодні є можливість познайомитись, партнерів нових собі взяти. Вітаю всіх, бажаю всім родинам щастя, здоров'я, добра, миру, достатку і благополуччя. Гарно поярмаркувати. З Богом!
Дякуємо вам.